Перед тим, як я почну відео, я хотів прочитати ім'я. Я хотів прочитати ім'я самих нових спонсорів каналу. Їх є декілька, так що я почну зараз. Дякую, Дмитро Ципенко, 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 Данил Черетинов, Данил Черетинов, дякую. Thank you, Lewis Cornforth, Lewis Cornforth, Cornforth, Lewis Cornforth. Thank you, Старченко, дякую, Старченко. Дякую, Мертве Тіло. Дякую, Сергій Тімченко. Дякую, Лін, Влад Демченко, Рейзакі, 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 Серафіта, Серафіта, Серафіта. Єгор, дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Чи я пропустив когось? Якщо я пропустив, я вибачаюсь. Обов'язково дякую всім старшим, самих, самих старим спонсорів каналу. Ви, цей канал тут існує через вас. Так що дуже вам всім дякую. В цьому, в цьому відео я хотів поговорити про, про мій, як то сказати, не режим, а мені треба знайти, як, яке то слово називалося. Яке то слово, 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 слово. Мій розпорядок, розпорядок, мій розпорядок тижня і загально, як мій тиждень проходить. Це не має дуже сильно вас вдивляти. Це буде дуже нудна тема, але може вас інтересує чуть-чуть. Починаємо з понеділка. В, буд... в будних днях загально в мене день виглядає дуже подібно. Тому що я працюю, я працюю вдома, слава Богу, а мені так дуже вийшло, ну, мені дуже повезло з моєю роботою, що мені можна працювати дев'яносто п'ять відсотків вдома. Дуже рідко я заходжу в офіс, так що можна рахувати, що цілий тиждень я працюю вдома. І я загально стараюсь кожного другого дня займатися якимось спортом, якимись управами. Кожен, кожен другий день я сто відсотків маю бігати або на стоячому ровері півгодини прокататися. І загально, коли я бігаю, я стараюсь пробіжати біля, ну, приблизно півгодини. І це мені завжди, завжди виходить десь або п'ять, або шість кілометрів, залежно від мого настрою.
І я дуже стараюсь це робити часто, але, наприклад, якщо приходить п'ятниця, мені е, дуже не хочеться <laughs> деколи, так що я пропускаю один день, але загально виходить три дня або чотири дня в тиждень, знову залежно від настрою, але мінімум три дня. І це може бути в понеділок, може бути вівторок, кожного тижня міняється в мене. Ем, після роботи я теж, якщо я не, ем, ну, якщо я вже зробив управи, або може я зроблю управи пізніше, це дуже часто я роблю свої управи після восьмої години вечора, коли вже темно, особливо зимою. І... Але зараз я, ем, мій, мій інтерес вхопив, ем, вхопила ігра, називається Цивілізація шість, або по-англійськи так люди школа швидко називають Civ, Civ шість, Civ шість. Це стратегічна ігра, де ти будуєш свою цивілізацію. І мене це дуже захопило інтерес. Але я ще дуже добре не вмію цю гру грати, якщо чесно, але я стараюсь. Вівторок у мене завжди е, дуже раний день, тому що моя компанія, з якою я працюю, вони, е, їхній headquarters, їхня головна база, це є в Австралії. І ми стараємося раз в тиждень з'єднатися з, з базою. І це виходить вівторок, і це значить, що в мене деколи день починається в сьомій або в шостій годині ранку. І це мені дуже не подобається. Але якщо я працюю, тому що я працюю вдома, це не, я, ну, я не буду дуже сильних претензій робити до того. Тому що я міг би так, так, так як багато людей встають в шостій годині, щоб і, і потім треба буде йти кудись іти, іти. Але мені виходить просто навіть з ліжка деколи можу з'єднатися до того мітінга. Але я стараюсь загально встати, проснутися і піти в свій офіс, де я зараз сижу. І що я ще добавлю, що практично кожного дня мій вечір кінчається, кінчається з моєю жінкою, і ми завжди щось дивимося разом. І під час, під час обіду і так далі ми завжди їмо разом і дивимося, дивимося щось, щось разом. Зараз ми дивимося, я не знаю, як перекласти по-українськи, але називається Orange is the New Black. Це про тюрму, жінську, жінську тюрму, тюрму. Там є дуже серйозні моменти, але також є смішні моменти, але загально це є інтересне, інтересне шоу. І, до речі, сьогодні ми почали дивитися кіно, але не Закінчили, тому що їй треба було до своєї мами поїхати швидко. Але е, ми почали кіно, називається Space Man. Space Man, там Адам, Адам Сандлер, він космонавт, і він е, досліджує якусь фіолетову або розову хмарку в, в космосі. І він втрачає дуже багато сну, і це, ну, його ем, spaceship дуже не доглядає за ним добре, так що він не спить багато, і з часом він починає бачити такого величезного павука, який з ним розмовляє е, по хвилях мозку. І е, дуже інтересно бачити, як вони спілкуються і вчуться про один одного. І ти дивишся фільм, і ти не в курсі, чи це реально в нього в голові щось, чи це справді щось з ним робиться таке. Ем, що справжнє, що не справжнє, це ти будеш вгадувати ціле кіно. Вгадувати ціле, ціле кіно, ціле кіно. Тепер середа, і якщо я забрав, зробив свої всі вправи в понеділок, значить в середу буде наступний час робити вправи. І про вправи, до речі, я колись, я маю свій зал, свій, свій зал в гаражі. І я загально роблю, ем, колись робив вагу, піднімав, і як bench press, deadlift, squat, ну, присідання і так далі. Але недавно мені дуже сподобалось робити дуже проще, набагато проще, попростіше. І тепер я більше роблю ем, віджимання, підтягування, присідання, дуже прості вправи. Але я їх роблю, типу, один до другого, один до другого, не без, без, е, без перервів. І це дуже допомагає з біганням, тому що ти підтримуєш, підтримуєш е, кардіоваски, ну, кар... по-українськи, як це сказати, підтримуєш серце і дихання, і тоді бігання робиться легше так само, і наоборот так само. Так що я стараюсь ем, робити вправи і бігання кожного другого дня. І коли я закінчую, обов'язково в душ і потім лягаю або ігру, ігру якусь включаю свою. І наступного дня все так само. На роботу.
Сніданок, обід, і так далі, все так далі, все так далі, як завжди, як завжди. Вибачаюсь за нотифікацію, це було в мене, а не у вас. Це мені нагадує від, е, вимкнути звук комп'ютера. Я сто процентів когось тільки що просну, е, збудив, так що вибачаюсь. Якщо я, якщо я запам'ятаю вирізати, тоді ви, напевно, не знаєте, про що я говорю. Але нічого, нічого, нічого. Хотів взяти щось. Хотів щось взяти тут. Щось взяти, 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 взяти. Ем, до, до теми, хто кого варить в мене вдома, то ми по черзі завжди все робимо. Обов'язково залежить, як, ем, як, які ми зайняті. Дуже зараз часто ем, моєї жінки робота дуже, дуже зайнята. Так що я, я не проти ем, більше, більше часу тратити в, в кухні. Але нам обоїм не, це не є наша любима справа. Особливо, коли треба прибирати або, ем, як то сказати, washing up, типа посуду мити. Ми дуже не, нам дуже не подобається. Але я говорю, що нам не подобається, це не значить, що ми завжди лишаємо ем, умивальник з посудою. Ми завжди це робимо, але нам це не подобається. Так що деколи, ем, якщо, ем, наприклад, вона буде, вона скаже, що вона зробить посуду, буде посуду мити, значить попросить мене, щоб я мусор виніс або, або ем, поділився з, з лажками, які, які були в пралці. І я це не проти. Ми, ми робимо, ем, ми бартеруємося, коротше. Якщо ти зробиш це, значить я зроблю це. Але деколи теж обов'язково буває, що хтось робить більше, ніж інший. Але все виходить по-чесному. А можливо, щоб все було по-чесному, по-чесному, по-чесному. Доходимо до п'ятниці. І в п'ятницю я загально, мені дуже подобається замовити їду, крім замість того, щоб щось робити. Це дуже Файний, файно закінчити тиждень, так. І може я тоді навіть куплю якийсь напиток алкогольний. Загально я не п'ю зовсім, але якщо я почуваюся досить слабкий волі, слаб, слабкість волі, якщо я відчуваю, тоді може, може куплю якесь вино, або мій любимий напиток зараз називається порт, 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 порт. Це, я, я, якщо ви не знаєте, що таке порт, це є як вино. Воно дуже подібно виглядає до червоного вина, але дуже порт буває і білий, і розовий, і так далі. Ем, але мені дуже подобається, що воно солодке, і можна його дуже легко пити. Може деколи залегко. Але це, це теж буває дуже рідко. Може раз, раз в місяць я собі дозволю. Бо загально в Англії, я не знаю, звідки ви дивитесь це відео, але я живу в Англії, і в Англії алкоголь дуже дорогий. За, е, дешева бутилка вина коштує е, шість або сім фунтів. Е, і це так посередня, середня ціна. сім фунтів, наприклад, це є триста шістдесят п'ять гривень зараз. Тому я часто не п'ю, бо мені виходить це задорого. Fellows, fellows, one hundred screen cleaning wipes. one hundred. сто чистих салфеток для екрану. сто чистих для екранів, екранів, екранів. Екранів, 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 екранів. В суботу ми дуже часто, я би сказав, сімдесят відсотків часу ем, їдемо до е, моєї жінки, до мами і моєї жінки. Ми завж-, ми кожного тижня збираємося з тьотями і з сестрами і так далі. І всі їдемо до, або до мами її, або до сестри її мами, так що тьоті. І ми так по черзі всі беремо, за, як замовляємо гості. І це виходить шістдесят відсотків часу, шістдесят-сімдесят відсотків часу. Я не йду кожного разу. Наприклад, сьогодні субота. І я хотів більше часу мати для себе. Якщо чесно, для цивілізації шість, але для І для вас теж. Мені хотілося зробити відео для вас. І в неділю ми дуже, ми практично дев'яносто відсотків часу ми робимо щось разом. Моя, ми, я і, жін, і моя жінка, ми деколи а, їдемо в, не знаю, в якийсь великий парк нам близький, або біля моря десь щось, щось поїдемо. В море в Англії це не є нічого прекрасного, але просто атмосфера трошки інша. У нас просто зараз дуже короткі дні і похмарно, так як всюди. З нашої сторони екватора. І кожного дня, перед тим як я забуду, я і моя жінка, ми гуляємо ем, ну, по вулицях, просто ходимо і спілкуємося після, після їди, після їди, е, після dinner in Ukrainian. Я путаюсь, як сказати, е, вечеря. Вечеря, вечеря. Після вечері ми завжди йдемо на прогулку. І мені це подобається, це, е, мені подобається цей е, розпорядок, тому що ми проводимо там багато часу разом і спілкуємося один до одного, і для нас це дуже працює. І ми вже разом дев'ять років, майже, майже дев'ять років. Через, через три місяці буде, буде, буде дев'ять років. Дякую, що ви подивилися це відео, що ви послухали мене. Надіюсь, що я, ця розмова, ця балаканина вас утомила. Бажаю вам файного дня і файного сна. До побачення всім. Па-па.